Так, всім доброго. Заїхали в гості до Олексійовича провідати.
Вот, не- вот тут добро пожаловать.
Да, у вас тут, дивлюсь, ета, кімната така відпочинку, зона відпочинку.
Стол стоїть, кресло. Та перестань, Ремка, Ремка. От, і оце я любуюся тут.
Оце крісло, нічого собі, ви тут трон такий поставили собі.
Та це мені доця викинула крісло з хати, каже, воно вже там не нужне.
Ага, ага.
Це воно ще від моєї мамки. Йому вже сто років. Чуєш, а тут хорошо. Ось вона готова в листи, бачиш, треба ж вікно на зиму забити.
Затуляти?
Ага, заделаем.
Ну, ото, щоб не, от над головою ото.
Ну да, тут.
Щоб не, не летіло нічого, да?
Да.
Ви отак сідаєте, да?
Да, пожалуйста.
Так, ми минул... нагадаю, що ми минулого разу було, Олексійович якраз будував голубник оцей такий.
Да.
Вже, я дивлюсь, вже і збудований, і живуть голуби вже, да?
Да, Діма. Там молодняк уже тут виходила партія. Пішли наверх.
Ну, зараз підемо, зараз тут подивимося, потім.
Да, заходи свободно. Ну, тут удобно, Дима.
Я дивлюсь, у вас павлінів додалося, да? Щось вивелось чи десь...
Да, Дима, с павлинами дела нет.
Нема, да?
Значить, була парочка, ото жовта голубка, он сидить, бачиш, в ячейці?
Да, да, бачу.
Бачиш її, да? То їхня ячейка, вони там висиділи е, парочку. А де синок їхній? Ось зверху на полочці, ось о, до вікна повернись.
Горчить?
Ось о, голубок, бачиш, сидить на полці, жовтенький.
Жовтий? Бачу, бачу.
А голубка була ще жовтіша, красавиця.
Це вже виводився тут, да, їх?
Да, це вже від селя. І десь не стало голубка, Дім.
Угу.
Ілі коти, ілі я не знаю.
Ну, Олексійович, от ви тут зробили маленьку, я дивлюсь, сітку, додали. От у вас є велика, товста оця сітка, є маленька. А тут чому ви не стали це робити?
Тут собака ходить постійно, ночі.
Не... А що собака? Якщо якийсь там щур, то собака нічого вона, що вона зробить, собака?
Ну, я надію.
Або ласка ця. У нас що, собака
Ласта не зайде, якщо собака ходить одв'язана.
не зайде, да?
Ні. Не ласта, не куниця, ні, ніхто не зайде, Діма, ні.
А. А, отак от, я не знав такі нюансів. Ага.
От. Ну, а взагалі-то для страховки не завадить поставити таку, як ото стоїть там.
Не завадить, да? Ну да, ви тут, я ж дивлюсь, тут зробили. Широка і тут о, дрібна оця є така.
Ну да, там уже не влізе, ні і горобець не влізе.
Да, да, і вже ж і пацюк, щур якийсь там, нічого не влізе, бо...
Ну, мені тут очень удобно, Діма.
Та ну зручно, звичайно, ви тут, дивлюсь, під себе вже зробили. А по яких критеріях ви кого куди? Кого там залишили, кого сюди? Чи просто переполовинились?
А, а Діма, ті, що твої всі, Твоя вся птиця, кремаки, стальні, сірі, от, всі там.
Ага.
Я оставив усе там, вони в льот ідуть прекрасно.
А, отак ось. Ага, ага. А ну вони зверху вилітають, їм хоч, хоч політають, да, іноді?
Да.
Ага, зрозуміло.
А оце, що Валерка підкидав для краси мені красні, от вони ось ходять. Це такі от відкривай двері, вони отут перед тобою ходять, можеш любуватися ними.
Угу. Угу. А, зрозуміло, зрозуміло тут.
Ну, летіть вони ні, вони поняття в них немає.
Угу. Вони для краси, для краси тут вам, да?
От, можна, да, можна ними дужче займатися, ну вони мені нравляться, як масть, як Ніколаївські.
Ну, красиві, он червоний, оцей гарний голуб, да? На, по кольору такий гарний.
Да, да. І вони вивели о, парочку в цьому году, он рябошийка, бачиш, сидить зверху.
Оце. А, зверху бачу, бачу.
Он зверху, красна рябошия. І в нього такий же самий партнер.
Угу, угу.
Їх двойку. А де він? Мабуть, наверху. Одно наверх лізе одне.
Ну, по-любому вони міняються, да? То там буває, то там. У вас же ж відкриті дві е, голубятні, да, завжди, Олексійович?
Ну, я попервах, як цих відкриваю, тих не відкривав.
Ага.
А тоді вже бачу, вони всі заходять по, по містах, ага.
Звикли вже, да? Ага.
От, а тоді я став відкривати і тих, і тих.
Ну, вони розбираються, хто куди йде, да?
Та знають, да, ну, я тобі кажу, пере, перейшло туди. Там у мене було твоїх шість пар,
Ага.
і е, четверо було ж у мене ці ж венгри, або будапештські, як Віталька їх називає, Будапешти.
Льоточок тут. Угу.
Вот. Ну, з них е, за літо не міг. Їх було восьмеро, четверо ушло, а четверо осталось.
А звідки ви їх брали?
У Віталька на лубзаводі.
У Вітальки це що за Віталька?
М, Віталька бистро хотів тобі, е, як упав, дід у нього був фізруком у школі.
Ну, звідки він? Він тут місцевий?
Гайдук.
А, ну я не знаю тоді просто. Місцевий, да?
Не знаєш ти Гайдука?
Ні.
Там і батько в нього, він держить, ну в нього, по-моєму, іранці. У...
Ну він наш місцевий.
А?
Місцевий наш.
Ну, на лубзаводі.
Ага.
Ну, лубзавод, це ж Петропавлов.
Да, да, да.
Да, дім.
Угу.
Вот. І в батька є, і в нього. Ну, в нього це цих багато, ну мені невдобно до нього лізти, я ото попросив раз.
Угу.
Вони на взльот легкі, кіби цих е, просто так не бере, ну, не, не прирівнять же ж до льотного.
Важче, да, бере? Угу. Ну, звичайно, да. Угу.
От, думаю, та хай буде трошки е, бойних, хай вискакують, там покрутяться.
Угу.
А воно ж не пішло мені щось, бачиш. Четверо сходу фшу, і ушли. А четверо покрутилися і остались.
Залишилось.
Одне приходило днів через три чи чотири, Діма, прийшло і с- жило, мабуть, з тиждень.
Угу.
Таке, як голубок, все, я дивлюсь на нього, поглядаю, нормально, я ж його не трогаю, не боркаю. Ну, прийшов, значить, буде жити і ушов.
Угу. А до нього не прилетіли, не знаєте?
Я його питав, а він каже, а я, я там не пойму, вони ж всі однакові, вони в мене відкриті, і він не бачив, Діма.
А, схожі. Ага, ага. Угу. Що в цьому році з голубенятами загалом, як от?
Загалом десь е, ну, десятка два, Діма.
Ну, щось небагато, да?
Ні, не багато, ні. Багато пропало голуб'ят маленькими.
Віспа?
Ні. Ні, віспа це зараз віспа може починатися, а літом віспа ніякої не було. От. А маленькими, очень маленькими пропадали. Трубачів пропали.
Просто дохли, да?
Ну, Були, бу- тільки полупились, Дім. Буквально я ж перевіряю постійно. Та що ж таке, дивлюсь, дивлюсь, мені ж видно тут усе. От. І наверх лазю, я провіряю. От. У трубачів одне вже таке, як горобець виросло, пропало, а то такі маленькі, тільки полупилися. В оцих трубачів у других зовсім манюні пропали. А чого, яка причина, Діма, я не пойму.
Mm.
У мене вроді ж все, що для них треба, все є. І глину, і пісок, і сіль. О.
І гуляють вони у вас, я дивлюсь, да?
Кого?
Гуляють вони у вас теж відкриті.
Ну да, вони ж не заперті в клітки, я ж їх випускаю, вони ж ходять.
Mm.
І камінці, чи з чим, що там їм требується, пожалуйста.
Ну, на землю ж, на землю ж злітають ті, да, що вгорі, що вгорі.
Вони в сад. Да, вони в сад летять на землю.
А, в сад летять.
В сад, в сад.
О, та там в саду у вас там місця стільки, що.
Да, да, да.
Вигул такий великий.
А це пропало трубача, вони оце на кришу, як попервах я став їх випускати, і оці голуби пішли на городу сюди до сусіда.
Угу.
Тепер шовковиці оці нема, що була отут над літнім, чуєш?
Ага, і вони шукають собі.
От, і вони туди опустилися. І отут там, видно, якийсь котяра і трубача ухватив воно ще.
Угу.
Молоде було таке, знаєш, крутиться не. А тоді вони перестали туди летіть, голуби. Ну і слава Богу, чужий город.
Ну да, да, нічого їм літати по чужих городах.
Та отож.
Сусіди нічого не казали?
Та вони тут не живуть. А ну а що там, там картошка викопана, ну що вони там зроблять?
А, ну якщо там е, активно так не, не обробляють діляночку, то звичайно, то не дуже, да.
Да, да. Там не було нічого. Ну, нежелательно, щоб.
Ну, я дивлюсь, є у вас такі прям червоні є, як оцей голубок, ось ця, чи цей голубок теж, я дивлюсь. А, а є такі не дуже червоні, ось поряд, да, сидить буреньке таке ж.
Да. Да, да. Е, Червоний із е, той е, чорний голуб, там є чорний сидить із красним, то красна голубка їм.
С- Да, да, да. З- Ну, така трохи побита, да? Ага.
Вот. Да.
А, вони, це пара, да?
І, да, то пара. Є пара чисто красних, і є пара красний голуб, і така крематенька голубка, світла.
Угу, угу.
Вот.
А то голубок, а то голубок вже урчить молодий, да, дивлюсь?
Ото вони дали. Да, м- вони дали молодого голуба і дали двоє оцих красних, що рябогруденькі.
Угу. Ну, зараз вже немає голубенят.
Чого? Тут є зразу четверо.
Ще є, да?
Маленькі, да. Пройди й побачиш там є, да, там глаз, глаз наметан, ти побачиш, да.
А, я бачу, ось. Воно парочку бачу. Угу. Це миколаївські сидять?
Да, це всі ніколаївські, да. Трубачів немає, є, і тих у венгрів немає. У мене на сьогоднішній день шістдесят п'ять голубів.
Е, в двох голубятнях, да?
Да, да.
Угу.
У мене там спочатку було тут дванадцять шістнадцять голов, а всі остальні були тут. Тоді розділилися, отут тридцять п'ять, там тридцять стало, розумієш?
Угу.
Молодняк пішов туди вверх, ну, ну я поки не займаю до осені, хай
Угу.
нравиться, хай, ну там тут міста більше, чуєш, воздуху більше, там без жари.
Ну да, там все одно припікає сонечко, і там е, повітря точно більш гаряче, ніж тут. А тут так нічого, тут у вас сквознячки, я дивлюсь, да, такі гуляють. От це у вас все продувається тут, це завдяки цим сіткам.
Да, тут хорошо. Ну я на зиму теж, що за спиною у тебе вікно, оце нижнє.
Затуляти будете, да? Ага.
У мене вже є лист наготовлений, я на зиму затулю його, да.
Ну, будете затуляти, да? А, ага.
Може і верхнє затулю, чуєш?
Ну, двері, я так розумію, у вас зазвичай зачинені, да, оці? Чи...
Якщо я тут, двері відчинені.
А, ага. Ну, льоточок все одно, дивлюсь, у вас працює. Вони через льоток, я дивлюсь, вискакують. Не, не через двері.
Да, да, да. Красні ходять через двері, Дім.
А.
Їм...
Трубачі іногда, іногда через, ну, приучені на, на льоток.
Ну, я дивлюсь, що вони на льоток, да, хоп, такі вже звикші до цього.
На льоток, і оце вони туди, на, на ту кришу, или на вольєр. Нормально.
Угу.
Я думав, щось придумувати, куди їм сідати, не треба нічого. Придумати, то вони.
Ну, ви їм нічого не робили. Я дивлюсь, що вони у вас от сюди одразу на вольєр вилітають.
Да, да.
Або на цю, это, на голубник на цей, на другий.
Или сюди наліво на кришу вони люблять летіти теж.
Ага.
То вроді їхня криша, вони там сидять після обіду. Бачиш, коней нет, коров нет, свиней нет, голуби і кури.
Ну да. Займатися нічим, да? Тільки голубами треба займатися. А, ну да, хоч кури є. Ну, кури, це ж ви так з ними не нянькаєтесь, як з голубами.
Да. Ну, я тільки, щоб там чисто було, попідмітати, по той.
Да. Погодувати, попоїти і почистити, да.
Та то Надя там, вона з ними там, да, більш,
А, там жінка більше, да, їм займається. То її господарство, да?
да. Ні, я люблю піти повимітати, поприбирати, щоб чисто було.
Угу.
Тепер же вся конюшня, де коні стояли, корови, все курям.
Під, під курей, да? Так багато, да?
Курей?
Курей багато?
Ну, ми купляли весною п'ятдесят голов, бройлери.
А, ну немало, немало, скажімо так. Не десяток.
Да. Бройлери і для, нес, для несучок мінять. Ну, в цьому году погані курчата. В прошлому году були курчата, дід. Ну, воно там ще дві курки остались з прошлого году, не бройлери. Ну, такі кілограм по шість.
М.
Поняв? Натуральні, хороші кури. А в цьому году слабенька птиця.
Та й з голубами щось біда у багато у кого.
Да, високосний год.
І в мене хворіли, багато у кого хворіли, я знаю. Бо чи то, що спека, може, якась неймовірна була. В цьому році спека просто скажена.
Ну, а що, дід? Ну, отака духовка.
А дощів немає.
Да.
До сих пір, да, у нас літо без дощів, весна без дощів, там, ну, коли ніяк там пройде.
Я дивлюсь на ті дерева, як вони видержують.
Так ви бачили, вже листя скидають дерева. Я тільки що їхав, ми з жінкою їдемо, каже, як, як уже осінь уже, вже жовтіють, лі, е, листя вже жовтіють, падають.
Да.
Так а це у нас ще серпень.
І підливати. Уже якщо підлив, тоді ж треба підливати, і підливати, і підливати.
Ну да, ну да.
Ну, вже що Бог дасть, хай. У черешня жовта в мене була в саду, ну на ній ствол лопнув ще в прошлому году, я там зачищав. Я бачив, що її хана в цьому году пропала.
А вишня була теж молода, красива, виросла. Оце і ягоди були трошки в цьому году. Буря ота як була літом, помниш?
Угу.
Розчахнула так всі ветки, так роз- розірвала її на четверо. Прийшлось усе поотпилювати.
Угу.
Ну, такий год.